Інститут зернових культур під час широкомасштабної війни продовжує свою дослідницьку та наукову діяльність, розвиває міжнародну співпрацю у селекції рослин. Подробиці в наступному матеріалі.
Ключовою роботою Інституту зернових культур є селекція, насінництво, створення гібридів і сортів озимої м'якої і твердої пшениці, озимого і ярого ячменю, сорго, соняшнику, сої. Проте діяльність, якою пишається інститут і завдяки якій інститут знають на міжнародному рівні, це селекція кукурудзи.
У нас потужно ведеться селекційна програма цієї культури. Також ми реалізуємо батьківські компоненти. Всього в Україні висівають від 600 до мільйона гектарів наших гібридів. Ми найбільшу кількість гібридів зареєстрували саме в Україні, їх понад 170 гібридів різного напрямку використання. Це і зернова група, це і кормова силосна група, також є розлусна і цукрова кукурудза.
Гібриди кукурудзи є унікальними, сорти існують різного кольору, пристосовуються до пекучого сонця або до прохолодного клімату. Також Інститут зернових культур – єдина з вітчизняних компаній, хто веде селекцію усіх видів сорго. Крім того, проводять селекцію вівса.
Також у нас ведеться селекція вівса, вівса південного екотипа. Ми єдина установа, яка може навіть і у світі, хто от створює овес південного екотипу, бо зазвичай це овес північніша культура, і його краще вирощувати в Поліссі. Але вже тривалий час ведеться селекція у нас на Синельницькій дослідній станції, і створено понад 10 сортів такого південного екотипу.
А в чому його особливість цього екотипу?
Він стійкий до стресових умов півдня, ну, тобто до жари і посухи. А враховуючи, що ця культура така, вона потребує прохолодних умов, то йому, ну, важко в наших умовах, в принципі. Але ми створили такі сорти, які тут дуже добре себе почувають, скажімо так.
Інститут продовжує вести наукову роботу, випускаючи допоміжну літературу для аграріїв до посівної та збирання врожаю, а також монографії, словник селекцій та біотехнологій, збірки праць провідних науковців інституту. Все це має практичну користь для фермерів та сільських працівників. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини Д1.